И всем привет, с вами ASPO. Це возвращение, е, таке обращение к подписчикам, і це, короче, таке невелике розговорне відео на тему, чого я так давно нічого не випускав, куди я пропав і що случилось. Так от, е, дело в тому, що давно не було відео, бо, во-первых, в мене тоді учоба була, во-вторых, бо я сейчас не в Україні, я сейчас нахожусь в Румунії, я от вже як два тижні місяця живу там за границею. Я от подумав, от я вже давно нічого не випускав, почти цілий год нічого не було нових відео, я думав, може, мені вже возвращаться там на канал, щось що випускати, і так вже нічого давно не було. Вот. е, Такі дела. Вот сейчас я от решил таке невелике розговорне відео снять, прогуляться чуть-чуть там. Таке. І ще хочу сказати, що зніму відео обзор на свої наушники, якщо от бачите, я все. Я через них і І ще буде обзор на Mac O S, на мій комп'ютер. Я там і в Instagram Stories виставляв, якщо що, ссылка на мій Instagram буде в, в описі. Переходьте, підписуйтесь там. Вот. Думаю, ще перед Новим годом, тридцятого чи на Новий год уже тридцять першого грудня зроблю стрім. Е, либо буде з телефона, або з планшета, тому що я от вчора хотів е, цей зробити стрім з компа, но в мене там не виходить там програми встановити, поэтому, возможно, або на планшеті, або на телефоні зроблю там. Все, дивіться, яка красота, короче. Все, я тут хожу. Не, ну красиво, правда. Так от, буду вже якось возвращать YouTube канал, бо ще раз извиняюсь, що давно не було нових відео, бо то, во-первых, то не було ідей, що знімати, то я ще то в Одесі був, то зараз в Румунії в заводі, бо якщо б я був би в заводі, так було би Були б відео. Там хотів ще сказати, що, возможно, коли я вернусь там в завод, то, возможно, возможно, но не точно, будуть відео з Волобуєвим. Оце як ми в прошлом году зняли дуже багато колаборацій, дуже багато відео, хто там не бачив, можете подивитися. От ми там і на обзор, і на телефони знімали, там і, короче говоря, сумісні, ну, можете подивитися, там, там є дуже багато крутих відео з Волобуєвим і цей, пару смішних фрагментів можете глянути. От, і поэтому постараюсь, э, не, обещ... не обещаю, но постараюсь э, заснять видео на обзор на мои наушники J B L і обзор на комп'ютер. Вже буде два ролика точно, возможно, перед Новим годом чи після Нового года, як получится. Я, э, возможно, в Instagram Stories все скажу. В Інстаграмі буде вся інформація. Поэтому підписуйтесь там, добавляйтесь. О, так, все то, конечно, хорошо, бо сьогодні вітер такий дуже великий. У нас дощі два дня були, все тут ще море є. Таке. І дивіться, і дома тут. Це все. Е, і ровно год назад ще ми з Волобуєвим знімали обзор на мій тринадцятий iPhone Pro Max, хто не бачив, подивіться. От, це якраз пройшло з цього моменту рівно год. От. Так, як вернусь в завод, тоді будуть відео там. І, возможно, з Волобуєвим, може, ще з другими. Возможно, ще з Костю будуть, ну не точно. Ну, це як ми вже там договоримося, спишемося там. Це я так на будущее кажу. І, кстати, всіх з Різдвом. От, бо це відео я знімаю двадцять п'ятого грудня, не знаю, коли вийде, може, сьогодні загружу, либо завтра. От. Я обязательно постараюсь зробити там обзор, снять два відео перед Новим годом і виложити. Це вже буде такий невеликий новогодній подарок. І, возможно, ще зроблю стрім. Возможно. А так, всем хорошего дня, хороших там выходных, хороших новогодних каникул. Э, с Це. Так, на будущее скажу. З наступаючим всіх Новим годом. Ну, це я так казав, це ще прям не таке прощення, що не побачився в двадцять п'ятому году. А це. Так що, можливо, в следующем году будуть е, відео не так, як ми в прошлом году обіцяли, що в двадцять четвертому, в цьому году, в двадцять четвертому году обіцяємо, що будемо дуже багато відео зняти. А на самом деле цілий год не було ніяких нових відео, кроме того, що я е, десь місяць назад випустив зборник, е, короче говоря. Ну, а так, е, всім хорошого дня. Вот. Такі дела. Побачимося в нових е, відео.